Алло, і скільки це можна спати? Мамка, четвер сьогодні, четвер. Ще два дні і вихідні. Е, давай вставай. Ну, скільки можна дрихнути? Ой, я вже втомився її будити, ну скільки можна? Що, сонечок, ти встає? Ні. Мамка, може, встанеш? М? Последнее предупреждение, ты же глаз дам. Да-да. Мусічко, давай, давай, влаз. Скільки можна спати? Дивися, сонце, яке на вулиці, сонечко. Я ж казав, вчора був дощ, а сьогодні тут сонце. Давай випускай через це вікно. І прапор. У четвер вважаю підністю. Такий, але прапор. Нічого. Можливо, завтра через те віконце підемо. Сьогодні через це. Та яка ляпота. Красота. Сонечко, доща нема. Ура! Всі на природу, всі на променад. А ти, мамка, на роботу. Заробляти нам на камінці і паштетик. Да. Що тут рижа нема? Угу. Ну все, всім пока. Ваш Сонік. Цьомки-бомки, пока. Гарного вам дня всім. М- Мамка, не закривай, я тоже хочу. Сонечик, Сонечик. Почекай мене. Ти де, Сонечик? Мамка, його нема десь. Соня. Сонік, почекай мене. Та чекай, почекай, тут сижу під вікном. Ай, та. А, я тут, тут щось високо, мамко, я щось боюсь. Сонько. То йди туди через ті двері, чого через це вікно вийшло? Ага. Мамка, відкрий мені ті двері, відкрий віконце, я піду через двері. Соняк сказав, що там краще, він там буде мене чекати. Давай швиденько, а то втече без мене буде. Сонька, я йду, почекай. А всім бажаю гарного, спокійного робочого дня. Вашому все цьомки-бомки, пока. Кибай. О, яке сонечко, сонік. Пока всім.